Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Дональд Біссет. Забутий день народження. Жив на світі великий слон. Він жив у зоопарку разом зі своєю слонихою і маленьким слоненям, якого звали Ялмар. Тато слон був дуже великий. Мама слониха теж була велика. І навіть Ялмара ніхто б не назвав дуже маленьким. Зовсім маленькими слони не бувають. Якось слониха мама і слоненя син побачили, що тато слон стоїть на голові. «Що з тобою?» – запитала слониха мама. «Намагаюся дещо згадати», – відповів тато слон. «Що ж ти намагаєшся згадати?» «Якби я знав, – відповів тато слон, – я б не намагався. Чи не так, Люба?» «Ялмар, – сказала слониха мама синові, – біжи скоріше і постарайся знайти, що забув тато. І Ялмар побіг по дорозі. Потім піднявся на невисокий пагорб біля бамбукового гаю і присів відпочити. А заразом подивитися, як грають у квача хмари у небі. Раптом йому почулося, ніби хтось плаче. Плакали зовсім поруч, хоча Ялмар не бачив, хто це. І він сказав: «Не плач, хочеш, я допоможу тобі». Плакати перестали. «Хто ти?» – запитав Ялмар. «Забутий день народження. Я не знаю, чий я». «Ай, – сказав Ялмар, – от біда. А святковий пиріг у тебе є? Звичайно. Який же день народження без пирога? На моєму оце 6 свічок. Отже, комусь сьогодні виповнилося 6 років. Як добре, коли тобі 6 років, подумав Ялмар. Дуже добре. Майже так само добре, як і 7. 5 років теж непогано, та й 4 нічого. Ну, а коли 8, ти вже наполовину дорослий. І все ж таки, мабуть, найкраще, коли тобі 6. Мені дуже, дуже шкода, сказав він, але я нічим не можу тобі допомогти. Я просто не знаю, хто забув свій день народження. І Ялмар поспішив додому. Коли він повернувся, тато слон вже не стояв на голові, а сидів за столом і обідав. «Згадав», – сказав тато слон. «Я так і знав, що це вчора, або завтра, або сьогодні. Так і знав». «Що сьогодні?» – запитав Ялмар. «Що сьогодні твій день народження», – сказала слониха мама, входячи до кімнати. «Тобі сьогодні виповнилося 6 років».
Ялмар розхвилювався і побіг швидше назад до невисокого пагорба біля бамбукового гаю. «Послухай», – крикнув він, – «виявляється, ти мій день народження. Мені сьогодні 6 років». «Ура!» – закричав забутий день народження. «Ура, ура, ура!» Увечері до чаю Ялмар отримав святковий пиріг з 6 свічками. Він витягнув хобот і задув усі свічки разом. «Оце здорово!» – подумав він. «Добре, коли тобі 6 років».